Особливі місії, які не можуть виконувати разом. Може бути аспектом із пантеону богів, щоб обмінятися певною мудрістю, помочі один одному. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Архангел Чамуїл служить на промені любові і є архангелом, який представляє серце космічної свідомості Бога. Він також відповідає за єднання душ близнюкового полум'я. Раніше я зустрічалася з ним і спілкувалася лише в медитації рубіновій енергії божественної любові Архангела Чамуїла з мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. Сьогодні вперше пішла до нього у ченелінг. Коли прийшла, він ремонтував велике розбите серце, намагаючись щепити вкупу його одну третю частки з рештою дві третіх. Мені важко визначити, з якого саме матеріалу було це серце. Було воно схожим водночас і на тверде, і на крихке. Вітаю тебе, Архангеле Чамуїле. Радий бачити. Чи ти знаєш, хочу поговорити з тобою про близнюкове полум'я? Здогадуюся. Здогадуєшся чи знаєш? І здогадуюся, і знаю. Задавай свої запитання. Поширена думка, що близнюкове полум'я – це пара чоловік і жінка, які зустрічаються в земному втіленні, між ними виникають сильні глибокі почуття, вони поєднуються в земному шлюбі і живуть гармонійно. Чи справді це так? Чи завжди це так? Близнюкове полум'я – то насамперед контакт душ, мудрість душ. Душі у земному житті притягуються по своїй пам'яті. Їх притягує пам'ять минулих втілень. І вони не розуміють, чому їх так тягне до незнайомої людини. Буває і так, що раз на багато втілень душі близнюкового полум'я зустрічаються і живуть у гармонійному подружньому зв'язку для виконання спільної місії. А буває так, що зустрічаються і живуть у подружньому зв'язку для проходження певних уроків. А буває ще й так, що притягуються в земному втіленні, щоб обмінятися певною мудрістю і далі продовжити власний шлях окремо один від одного.
Але вони однаково притягуються. В різних ролях, але однаково притягуються. Коли притягуються для обміну знаннями, між ними виникає також тяжіння енергії на рівні тіл. Вони не можуть пояснити, чому так відбувається, бо буває так, що вони зовсім різні. Добре, давай конкретніше зупинимося на питанні, буває, що вони зовсім різні. Вони зовсім різні у чому? Вони зовсім різні за характерами. В них абсолютно різні життєві пріоритети, життєві вподобання. Крім одного – знань їхніх душ. Для земного життя разом вони можуть бути непридатними, бо дуже багато різного між ними. Притягуються, щоб обмінятися знаннями, отримати досвід від спільної земної зустрічі і продовжити шлях поокремо. Але ж це, мабуть, дуже боляче розуміти, відчувати таке тяжіння і розуміти цю різницю. Це боляче для одної душі, бо друга близнюкова душа в такому втіленні не може дати того, чого потребує від неї її близнюкове полум'я у фізичній реальності. Між ними може бути повна несумісність. Скажи, будь ласка, близнюкові полум'я у яких ролях можуть зустрічатися в різних втіленнях? Можуть зустрічатися для обмінів духовними знаннями, але також вони зустрічаються і для здійснення певної духовної діяльності. Чи буває так, що багато тисячоліть тому близнюкове полум'я жило у парі, але потім вони загубилися в земному житті, десь у якихось втіленнях пересікалися, можливо, для спільної діяльності, так як ти кажеш, притягувалися? Чи можливо, якщо вони вже один раз були парою, яка жила гармонійно, чи можливо, щоб вони знову зустрілися у гармонійному земному союзі? Це все дуже залежить. Близнюкове полум'я, кожен із них приходить з певною земною місією на землю. Так, це дві половинки однієї душі, але це можуть бути дуже цікаві половинки однієї душі. Одна з тих половинок може бути особливим аспектом. Вони обидві особливі, але одна може бути особливим земним аспектом, а друга особливим небесним аспектом. І тому такі половинки завжди мають різні місії. Так, вони близнюкове полум'я, вони несуть знання, вони мають особливі знання, але в них і особливі місії, які вони не можуть виконувати разом.
Бо одна половинка – аспект з іншої сфери і має виконати ту місію, з якою прийшла на землю. Будемо говорити, що одна половинка душі може бути аспектом божества із пантеону богів, а інша може бути особливим земним аспектом. І таке близнюкове полум'я може тільки раз у земному втіленні зустрітися у щасливому подружжі. Всі інші рази вони повинні навчити один одного чомусь, обмінятися знаннями, досвідом, отримати досвід і розійтися. Але вони завжди будуть відчувати неусвідомлений, незрозумілий їм потяг один до одного. Одне з близнюків може відкрити для себе їхню спільну пам'ять, а в другого вона буде закрита через оту різницю. Вони обидвоє наділені особливими знаннями і вміннями, але лише в одного пам'ять відкриється або відкриється швидше, а в другого вона буде закрита. І проживуть вони різне земне життя, бо в того, у кого аспект душі неземний, в того короткий земний шлях. Чамуїле, з'ясуємо з тобою ще такий момент. Чи можуть близнюкові полум'я втілюватися на землі як родичі? Чи може таке бути, скажімо, як брат і сестра? Можуть. Тут також в них проходження спільного уроку і близька взаємодія, в якій вони повинні багато дати один одному, багато навчити один одного. І ще таке питання. Близнюкове полум'я, дві частинки однієї душі. Це завжди різностатеві тіла, чи можуть втілюватися і в тілах однієї статі? В якомусь із втілень можуть втілюватися і в тілах однієї статі. Тоді вони можуть бути сердечними друзями, якщо в них роль бути разом на цьому шляху в помочі один одному. Але так як ви думаєте, що близнюкове полум'я – це чоловік і жінка, які мають зустрітися і прожити ідеально своє спільне земне життя, так є дуже рідко. Так трапляється один раз на тисячі років. Зустрічі близнюкового полум'я у земному житті. Раз на тисячу років ідеальне подружнє життя. Все, дивися, це серце я вже поремонтував. Архангел Чамуїл задоволено оцінив свою роботу. Думаю, що й на питання твої відповів. Так, дякую, Чамуїле. Скажи ще мені, будь ласка, мені треба також звернутися за певними уточненнями до владики енергій. А що ти хочеш, щоб тобі владика енергій сказав?
Можливо, щось таке, чого не сказав ти? Я тобі сказав, що близнюкове полум'я, яке має зустрітися у земному втіленні для обміну досвідом і інформацією, притягнеться на енергіях. Іншого владика енергій тобі не скаже. Можеш до нього ходити, щоб він тобі більше показав про твоє життя із близнюковим полум'ям. Оце так. Дякую тобі, Чамуїле, за цю підказку. Приходь. Запрошую на мої авторський курс «Архангельські промені зцілення» та Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео.